Може, ви яка група чи ви вже ні?
А для чого?
Так, ну, давайте тоді.
Та, та Рекул тако був раз не було?
Я не пам'ятаю, чи ви хоч раз обирали, чи добре, добре, я давай починаємо з цього.
Ні, то... Всім доброго дня, шановні члени комісії. У нас відсутній голова комісії, то Володимир Миколайович Рекул буде виконувати обов'язки, так як е, заступник голови комісії, так? Е, в порядку денному маємо три проекти рішення. Давайте почнемо спочатку. Перший проект рішення про затвердження умов продажу п'ятдесят чотири тисячні частин громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами «Народний дім» в дужках за адресою Івано-Франківська область, Коломийський район, село Ковалівка, вулиця Грушевського, десять. Е, мова йде про підвал будинку старого народного дому в селі Ковалівка. Так, сільська рада вирішила затвердити протокол аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації п'ятдесят чотири тисячні частини громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами «Народний дім» в дужках за адресою село Ковалівка, вулиця Грушевського, десять. Так, затвердити е, з визначенням способу продажу аукціон без умов. Так, сектору з юридичних питань опублікувати інформаційне повідомлення у електронній системі, торговій системі на офіційному веб-сайті сільської ради. Термін, встановлений законодавством. Пункт четвертий. Якщо, у разі, якщо для участі в аукціоні подано заяву на участь в аукціоні від одного покупця, сформовано протокол про те, що наявний один учасник, а засідання сесії сільської ради як органу приватизації не відбулося протягом п'яти робочих днів з дня формування протоколу, то з метою недопущення проведення повторного аукціону із зниженням стартової ціни на п'ятдесят відсотків надати дозвіл сільському голові прийняти та оприлюднити розпорядження про приватизацію об'єкта шляхом викупу безпосередньо таким покупцем за запланованою ним ціною, запропонованою ним ціною, але не нижче стартової ціни. Контроль поставити на нашу комісію. Може, коротенько Оля ще скаже.
Та я поясню, тут е, цим е, затверджується умова продажу, тобто ціна для даного об'єкту. Це є підвал Грушевського десять в селі Ковалівка, колишнього народного дому.
тридцять один метр квадратний.
Е, тридцять один квадрат, е, все решта будівлі вже є продана, продаємо тепер підвал. Ми проводили оцінку на затвердження рішенням сесії. Вся будівля коштувала сімсот тридцять одну тисячу вісімсот, відповідно пропорцію вираховуємо, скільки буде коштувати тридцять один квадрат, і це виходить у нас тридцять дев'ять тисяч гривень. Е, Засіла аукціон на тридцять дев'ять тисяч п'ятдесят, тридцять дев'ять тисяч тридцять дві гривні сімдесят копійок. Засідала аукціонна комісія, повністю е, погодила таку умову продажу, відповідно, е, внесена ця ціна стартова до даного проекту рішення, і сьогодні на сесії ми маємо.
То що метр квадратний тисячу гривень?
То слова ціна.
То підвал.
Така.
То ніхто не хотів брати.
Підвал.
Та то, е...
То взагалі. То взагалі думали, що він лишиться, ніхто не хотів брати, то все приватизували, викупили.
Тетяна Васильівна, може скажете два слова?
А купують за першим разом, чи таке, що після як питання лише.
Ні, та де.
Ні, то не буде.
Може, що скажете, Тетяна
За
За
Васильівна?
першим разом.
підвал?
Так.
Так.
Ну, ви знаєте, м, говорили, що то стара дуже будівля, а підвал там підмочує, вода деколи підходить. Так що я,
Ми, ми в курсі це
Але як не, не другий раз йдуть на аукціон, то за стартову ціну купують, чи як
якщо би взяли, я би була дуже довільна.
за стартову.
питання лише.
А він зразу візьме.
Так, то буде один, бо більше не. Ми думали, що буде два, а показалося, що
То взагалі ніхто не хотів брати. То, то приміщення викупили, а один підвал там лишився, ніхто не хотів брати. Тепер знайшовся купець, то він вже бере.
Ну, оцінку ми проводили незалежно, тому що до нас вартість там взагалі була залишкова нуль гривень. Через те, що об'єкт якогось там кінця був чи який там забудова.
Староста, староста не проти.
Тетяна Васильівна, ви це підтримуєте, так?
Я, я, я підтримую і я би хотіла, щоб то викупили, тому що там нема щось такого, щоб там говорити,
Ну.
Е, голосуємо.
що.
Хто за? Проти, утримався, немає. Володимир Миколайович, підпишіть, будь ласка.
Ну, взагалі там там.
Так. Так, наступне. Про затвердження умов продажу будівлі нежитлове приміщення в дужках загальною площею шістсот сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних за адресою Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів, вулиця Відродження, сто двадцять шість Г. Затвердити протокол е, аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації будівлі нежитлове приміщення загальною площею шістсот сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних за адресою село Великий Ключів, вулиця Відродження, сто двадцять шість Г. Затвердити умови продажу об'єкта приватизації будівлі загальною площею шістсот сімдесят п'ять і дев'ять метрів квадратних в селі Великий Ключів, вулиця Відродження, сто двадцять шість Г з визначенням способу продажу аукціон без умов. Сектор з юридичних питань опублікувати інформаційне повідомлення в електронній торговій системі та на офіційному веб-сайті сільської ради в термін, встановлений законодавством. У разі, якщо для аукці-, участі в аукціоні подано заяву на участь в аукціоні від одного покупця, сформовано протокол про те, що наявний один учасник, а засідання сесії сільської ради як органу приватизації не відбулося протягом п'яти робочих днів з дня формування протоколу, то з метою недопущення проведення повторного аукціону і зниженням стартової ціни на п'ятдесят відсотків надати дозвіл сільському голові прийняти та оприлюднити розпорядження про приватизацію об'єкту шляхом викупу безпосередньо таким покупцем за запропонованою ним ціною, але не нижче стартової ціни. Контроль поставити на нашу комісію.
Я прокоментую по цьому рішенню. Тільки що засідала аукціонна комісія, так само затверджувала умови продажу. І у проєкті рішення тут стартова ціна продажу визначена як шістсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот, але ми додивилися, що Е, Коли сесія затверджувала балансову вартість даного об'єкта, то це лише вартість оцінки об'єкта шістсот вісімдесят дев'ять вісімсот, а бухгалтерія ще сюди доключила вартість виготовлення технічної документації, вартість публікацій у газеті і тому судовий збір, і тому
Судовий, судовий збір. То, що, то, що ті витрати, які понесла сільська рада додатково.
так, і відповідно ау- аукціонна комісія, засідаючи, визначила, що ціна продажу має бути не шістсот вісімдесят дев'ять вісімсот, а сімсот двадцять дев'ять шістсот дев'ятнадцять кома п'ятнадцять.
І... Тобто на тридцять гривень, на тридцять тисяч дорожче.
Так, враховуючи ті всі витрати на виготовлення документів.
Техпаспорт, рішення, рішення суду, оголошення про за пресі,
Так, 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 так. Відповідно, е, у проєкті рішення ми зараз, е, ну, я думаю, що внесемо правку, але, можливо, це і в цілому можна буде проголосувати з правкою, визначивши ціну продажу сімсот двадцять дев'ять тисяч. Відповідно, всі ті інші суми, вони, е, тягнуться за цією сумою, вони так само трошки позмінюються, ну, в бік збільшення, але ми це зараз все визначимо. Е, так, тут я можу представити членам комісії е, ксерокопія експертного звіту шістсот вісімдесят дев'ять вісімсот, так само виготовлялася у липні дві тисячі двадцять п'ятого на цей об'єкт.
експерту.
І тут наше рішення від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого, де ми затвердили балансову вартість даного об'єкту саме у сімсот двадцять дев'ять шістсот дев'ятнадцять, включаючи послуги незалежної оцінки двадцять сім тисяч п'ятсот, технічної інвентаризації дев'ять тисяч чотириста, внесення даних Є Д Р П вісімсот гривень, вартість оголошення ЗМІ шістсот і судовий збір тисяча п'ятсот чотирнадцять. Відповідно, виходить ця сума сімсот двадцять дев'ять, а не шістсот вісімдесят дев'ять.
А якщо буде е, аукціон не відбудеться, що буде один учасник, то тоді що, сума зменшиться?
Е, ні.
Ні, на розгляд, там же
Зменшиться. То...
Ні, е, дивіться, там не так відбувається.
Мирось зачитував.
Е, система працює як?
На другий раз можете взяти.
Так, воно йде на п'ятдесят відсотків, е, на, через двадцять чотири години, здається, автоматично йде на п'ятдесят відсотків. В принципі, ми можемо... з-, Ні, якщо не було учасників.
Якщо один учасник, чи якщо не було учасників? А якщо?
А чого там без вимог ви написали аукціону? Треба було написати, що два-три учасники має бути.
А це такої вимоги нема. Вимога, вимоги це може бути, наприклад...
А, а, ну, а якщо ніхто не піде більше, тоді?
Дивіться, я вам поясню. Е, зараз по цьому. Якщо, е, ніхто не зайшов, аукціон автоматично йде на п'ятдесят через двадцять чотири години. Але ми можемо через двадцять чотири години, е, ну, теоретично зібрати сесію, відмінити повністю цю всю процедуру і ще раз йти наново.
Щоб не продавати за п'ятдесят відсотків.
Ні, ну то п'ятдесят відсотків, як це зміниться, то це
Але тоді просто оперативно... Ні, ну будемо дивитися, ми будемо старатися
Це дитяча
ну, зро-,
це не
ціна земля.
зро-, зрозуміло.
допустити. Будемо старатися не
А то якась
От мене
допустити.
споруда, якась накрита робоча.
робоча споруда.
Вона, Володя знає, вона це частина
Робоча.
Так, то, то нормально, то файна споруда, але ж то, що уїзд, е, Одного
ферми колгоспу. Там заїзду нормального немає. Була велика комплекс такий, і вони то все е, колись е, поділено, вони то приватизували, а лишився такий один, ну, лишився одна частина, і там заїзду людського немає.
то було поділено на один склад, так скажемо, грубо.
І ніхто то, так, один склад. І він, е, людського заїзду не було, і ніхто то не, нічого з тим не робили.
Але там є можливість з другої сторони зробити собі заїзд окремий, якщо ну, така можливість є, то хороша споруда.
І... Так, треба, треба робити з другої сторони з'їзд, і дорогу, і дорогу треба робити теж там. Ну, так. Ну, то, що нема нормальної ще при... дво- двора нормального нема там, так якби було, наприклад, площадка, парковка.
Ну то, напевне, цей хоче Жон, чи хто то там.
Ну, то то буде конкурс, це най, най сільська рада зацікавлена, то би був конкурс великий, туди буде ціна зр- зростати.
Ні, то це зрозуміло. Ну добре, тоді давайте, давайте далі.
Ну, таке.
Далі вже.
Давайте, що, е, голосуємо, так? Е, Хто за? Одноголосно, проти, утримався, немає.
Та й добре би ціна не мінялася, бо ми
Звичайно.
Так, що зразу п'ятдесят процентів?
розуміємо, що ніхто не зайшов на конкурс
Ну, так.
Ні, ви розумієте, що закон так е, написаний, що якщо не відбувається, ніхто не заходить,
і ціну скинули і...
То автоматична система.
автоматично, система автоматично.
По, по оренді треба вручну е, оголошувати наступний аукціон, а тут автоматично.
Так. Це ми, я рахую, що це недосконалість закону. Чому ми маємо автоматично продавати? А якщо ми не хочемо, чому ми маємо за половину продавати? Я, наприклад, не, не згіден то продавати за половину. Добре би було би це за, за, за погодженням е, власника би відбувалося п'ятдесят
Та, та я за...
Якщо не відбулося, ми можемо відмінити
відсотків.
Ну там дуже короткий, там мені здається двадцять чотири години це треба
Треба
То треба зібрати
розпорядження.
зібрати сесію і, розумієте, треба буде оперативно зібрати сесію
сесію, та й...
Е, і там теж так прописано, що
і...
і давати на продаж.
Ну,
якщо е, відміняється тільки в випадку, якщо е, треба ця будівля для власних потреб.
ну, та тоді е, я, наприклад, не, теж не погоджуюся, щоб за половину то продавати.
Наприклад, е, виходить, ну, ну таке.
Продавати, то продавати за половину власності, то все.
Ну добре, давайте далі.
Так.
Давайте, так, останній два питання.
Це треба було на розгляд сесії нагадати.
Так, про за- м, насте- е, третій проект рішення про затвердження умов
Добре, би виконком рішав, можливо. Виконком скорше зібрав би чим сесію.
про... Та то не можна, що то можна хіба голова виконкому.
Ні, каже, на, на розгляд сесії затвердження цього проекту.
Цього проекту.
Так. А чого на розгляд сесії? Суто по ціні чи що?
Це що?
Ні, це що під... знижується ціна паде, якщо.
Що на другий він може.
А це не сесія вирішує, це закон вирішує.
А це не це закон так прописав, це не наш.
Ми просто вирішуємо, що продати, а ми це не вирішуємо за п'ятдесят відсотків.
Але сільраду не продамо ще.
Ну, хочу знати.
Залежить, яку ціну назвуть.
Так.
Запис комісії йде. Ми пояснення, а з Володю
Так, добре,
Так, давайте ще останній
був.
давайте далі.
проект рішення. Е, п'ять хвилин я перенаберу, бо я не про затвердження умов продажу спеціального вантажного сміттєвозу марки С Б М модель триста двадцять плюс один на шасі, на шасі МАЗ сорок три вісімдесят один.
Здоров'я. Здоров'я.
Так.
Вже він стоїть.
Сільська рада вирішила затвердити протокол аукціонної комісії. Треба читати чи не треба? О, що тут є?
Це мусорка, бо я
Так само Ціну.
Умови ті самі, давайте скажемо ціну.
Ціна визначається сміттєвозу за балансовою вартістю. Ми тут оцінку не проводили, бо закон дозволяє, якщо наявна балансова вартість, оцінку не проводити. Оцін... Балансова вартість залишкова сімсот три тисячі сто шістдесят сім гривень вісімдесят сім копійок сміттєвозу. За такою ціною він виставляється на продаж.
А що собі баланс рахуєте? От в МРЕО підіть, перереєструйте машину, вони беруть е, ринкову вартість.
Ну, Нам так пише закон, що визначається за балансовою вартістю.
Маєте на увазі, що в будівлі ринкова вартість буде більше сімсот три тисячі?
А що це? чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч доларів.
Яка може бути є ринкова вартість?
Зайти лише там. Авторіо чи Оліксі, там, там є.
Але тут, тут така сама ситуація як аукціон. Е, ніхто не пропонує першу вартість і вже йде.
Так. триста п'ятдесят тисяч.
Якщо ніхто не
відсотків.
Бо якщо поставити високу ціну, ніхто не зайде і
Або- або відміняти, або відміняти.
А ці аферисти будуть так робити, що ті купити.
І зразу
Як відмінять ціну, ми купимо.
Ну ти будеш знати, коли другий аукціон тобі тут скажуть.
То як не скажуть?
Дивіться,
Ми, ми за половину не будемо продавати, ви думаєте, що...
Ні, я не буду.
Ну а як ти, ти закон не нарушиш, за половину будеш продавати.
Та відміняти тоді.
Ти за день не збереш сесію. Вже нам Бойко сміттєвози, купимо на другий раз. Село.
Ніхто не виставляємо взагалі, я ну,
Ми тут е,
таке саме.
Ні, таке має бути за першим разом все це
спецтехніка, ну давайте.
сміттєвози. Все через мільйон.
Сміттєвоз, так, сміттєвоз, так, купувати. Так, ноль пропозицій на авторі, а чекайте, чекайте, що? двадцять п'ять пропозицій є. Є Volvo п'ятдесят шість тисяч доларів, Ford сто шістдесят шість тисяч доларів, так, це нове, сімдесят сім тисяч. Да. Ні, е, Рено, Рено дев'яносто сьомого року двадцять тисяч доларів.
Ну, у нас не пише.
Рено, Рено, о, вісімнадцятого року сорок п'ять тисяч доларів.
Два мільйони.
Ну, але, а, але є різниця, що Mazda, що Рено.
Ні, то Мазда.
Мазда,
Мазда, Мазда.
Е,
А який рік?
дев'яносто сьомого року.
Ні, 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 а ну,
Село вісімнадцятого
вісімнадцятий рік. Вона ж новіша.
Можемо, можемо заказувати ринкову вартість, е, би провели нам оцінку.
Що так?
Знімаємо це.
Знімаємо це питання, то
Балансова вартість. Це, це, це якби хто з наших купував, так, а за всі аферисти купив за другим аукціоном.
Так, так.
Ну, це інакше завантаження.
І це...
І це у вас ззаду одно, одноосний він ззаду йде, чи... Ну не такий от, не такого у вас. Два ззаду йде.
Ну такий у нас. Лиш то, лиш то, що цей.
Ззаду одна ко- за...
Ну, ну інакше загрузка.
одна вісь за, е, ззаду.
Так.
У вас ззаду одна вісь. Тут дві, це.
Одна, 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 там чотири.
Ну, а це дві.
Я думаю, знаю, що чотири колеса ззаду, але то по два колеса.
Дві. Тоді знімаємо, то звертаємо.
Ні, або класти. Вона ж
Ну, а це треба ринкову, е, нам треба е- експертну оцінку зробити.
ти кладеш у МРЕО, так як є черепів по стенах. І вони беруть ринкову вартість середньої ціни, і ти мусиш платити від того податки.
добре, знімаємо це питання тоді.
Знімаємо, проведемо експертну оцінку.
То голосуйте за зняття.
Голосуємо, що за зняття. Хто за те, щоб зняти порядку
Ну, зня, зняти.
Або за, на другий раз за п'ятдесят відсотків не продавати.
денного? Та от не мо- це треба, нема такої норми закону, це така колізія.
Не можна.
Треба збирати сесію.
Можна, знаєш, що зробити? Е, на другий аукціон хіба самим <laughs> зайти та й викупити за п'ятдесят процентів і продати. На ринку.
Би ще у, у корупцію звинуватили.
Ні, та що, я собі підприємець куп- купив нахуй за триста тисяч, та й там триста тисяч, там мотор коштує один під двісті тисяч.
Ні, та й любий може викупити сам. Любий може податись на аукціон. Не сільська рада.
Мотор, коробка, мостина тут.
Добре, строк аукціону ми будемо виставляти, тобто строк подачі пропозицій для цих двох об'єктів
А, Володя, ця машина тут дві тисячі пробіг. Ця, що продається, а у вас вісімдесят тисяч пробіг.
сімдесят п'ять.
Це в...
Ну, та сімдесят дві машини це не.
Скільки у вас пробігу? Тут я думаю, що це така ціна.
Я.
Це дві тисячі пробігу. Що у вас? У вас вісімдесят три сімсот. вісімдесят три тисячі пробігу.
Ще, ще, ще сотку не вкрила, нормально.
Дві тисячі пробігу.
Ні, ну та
Угу. Певно, нова машина просто.
не нова, бо
А, і це бічна, бічна йде завантаження, у вас задня. А, то це нова машина.
Це
Це в целофані, того і ціна.
Ну, у нас на мільйон дев'ятсот коштувало.
Ну, але все рівно, якщо там, якщо...
Які нова твоя коштувала?
Ну, нова коштувала, та, але долар був, це був дев'ятнадцятий рік.
Мільйон дев'ятсот.
Долар був по двадцять чотири.
не було чотири.
Ну, десь вона йшла, вона йшла вартість без П Д В, П Д В, не, бо це програма добре закуповувала, там десь сімдесят тисяч доларів вона йшла.
Ну, тепер мало би половину коштувати.
Знімемо, зробимо експертну оцінку, але це хто на машини, хто нам на машини експертну оцінку робить.
Самоліт.
Кікерчук.
А він має ці, ці ліцензію, що він це робить, так?
Малий Кікерчук, не той, що має. Його син.
<laughs> Той, що вмер, не робить.
Давайте тоді закриваємо.
Тоді все. Сесія, цей, комісія.
Сам Самуляк по будівництві, він не по машинах.
Голос.
Так, так.
Ну, він машину оцінював нашу таку тяжолу сьогодні купляли.
Ну, але якщо... Так, все. Закриваємо. Дякую.